Христу. Мене звати Марія. Тут цю групу молитовну я вже десь років два хочу, бо й три. Я хочу сказати такі конкретні такі свідчення, які я мала на тому тижні. То я перебирала бульбу, десь так 60 міхів треба було перебрати. Але все, дивився, все, вже йде п'яний чоловік. <laughs> Зараз буде страшне. Бо то все летить, трещить, відео чи телевізор, все. Я вже такий маю страх, що він ще не дійшов, вже нічого мені не робить, а я вже все тікаю. Це не смішно, а це страшно. Але перебираю бульбу. Треба нам з тобою поговорити. Я кажу, добре, давай говоримо. Але ходімо <laughs> туди до суду. Я кажу, ні, я туди не піду, я сі бою. Ти чого, кажу, вчора сокиру острив? Це страшне було. Залітає до стайні, там, де я маю перебирати бульбу, хапає на мені, все рве. Ну що то є село, то нема так швидко міліції, як в місті. Ні скорої, ні міліції. Кричу сусіду, вилітаю в страху, закриваємо всі сусіди і всі трясемося. Він сидить на сходах. І що я маю її зробити? Вона мені так надоїла. Чую, бо то близько. Раз до отця Олега. І ще не можеш телефон набрати, то треба мати все мені 3 гривні, аби було на телефоні серед ночі. Або алергія, або бійка. Так що, знаєте, я засікла. Хвилин 20-25 він засинає. То це дійсно за молитвами отця Олега. Це вже не один раз, але я думаю, то буду таке казати, люди будуть всі страшні. Але це факт. Живий факт. Що тільки не приходиться нам, жінкам, перенести, це страшне. І в тюрмі була, сутку на Польщі, бо він дзвонить, бо то ти маєш бути вже вдома. Це тільки отець Олег за його молитвами я жию. І дивіться, ще й файно до того жию. Не беру вже до голови. І ви, жінки, будьте мужні. Сюди тільки треба приходити до отця Олега. Дякую Богу і отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу! Я лежала вже в лікарні онкодиспансері. Робили мені операцію, якраз тепер буде 2 роки, 17 вересня. А після лікарні сказали, що таки там в тій лікарні, що тут є отець Олег і молиться. Мені дуже заживала рана на животі 3 місяці. Навіть я підпилася поясом, думаю, я їду, шукаю тої каплички, де вона є. Я її знайшла, навіть пішла я сюди, навіть тут не було, чи то ж він не заживав мені. Тут така була рана лишилась на 2 місяці, 3 місяці більше. Тоді я прийшла вже сюди, там за мені заживати, отець Олег молиться, знаєте. І все мені добре, знаєте, не болить мене. Ну, зажило, так, це зажило. А тоді тепер уже, значить, підвезли мене знову в лікарню ж на провірку ще раз, знаєте, бо то треба ж. Знаєте, у мене все добре. Мене сказали мені, що я приходив через рік.
Знаєте, що, ну правда, ну ви вірите, люди, що велика вдячна Господу Богу, всі Тройці і всім святим, які вони є. Ну я й там ходила до церкви.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Ярослав. Я в духовній спільноті Петрова Скеля вже 5 років і четвертий місяць. Але перед тим, як я сюди прибув з Божою допомогою, за мене молилися. У мене був така тут здається, хвороба, тут мало людей це називається, як я та не міг в автобусі їхати, треба було через пару хвилин вже виходити з автобуса. І так з Божою допомогою, бачите, я тепер їду і в Тернопіль, і всюди, і в Львів, і ця хвороба у мене відійшла. Оздоровлення Господь Бог і за молитвами отця Олега, і всі спільноти Петрова Скеля.